Добрий день! З вами я і наш урок української мови. А поговоримо ми з вами сьогодні про запозичені слова. Які ж слова називаються запозиченими? А це ті слова, які прийшли в мову з інших мов і так вживаються часто в українській мові, що ми навіть і не задумуємося, що це слова з інших мов. А зокрема, ми поговоримо з вами сьогодні про ось цей пристрій, який називається зонтик, зонтик, або українською мовою це парасолька, засіб, який зберігає нас від дощу та сонця. А ще називають парасольку розчепіркою. Тож парасолька чи розчепірка? Звичайно, більш часто ми можемо почути саме слово парасолька. А от чому це слово запозичене? А тому, що прийшло воно в українську мову із французької мови, французької парасоль. Ось так. Будемо знати, парасолька – слово, яке прийшло в українську мову з французької мови. А з вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, щастя, миру. І щоб завжди-завжди у нас була та людина, яка буде захищати нас від негоди. І це не тільки парасолька. До побачення!